Привіт! Ви на каналі Алекс Грін, і ми продовжуємо з вами проходити місії в грі Kingdom Rush. А поки дивишся це відео, встигни поставити вподобаєчку і підписатися на мій канал. Давайте, друзі, продовжимо проходження наших місій. Минулий раз ми з вами тусілі в гнилому лісі, і, якщо чесно, я трошечки цим гнилим лісом натішився. Тому давайте подивимося якусь іншу місію. І давайте змінимо нашого геройчика, яким ми будемо пробувати розмочити ворогів в наступній битві. Давайте візьмемо нашого вогника, факела вогнепального і спробуємо пройти ось цю компанію Ротвік. Генерал, над королівством знову нависла загроза. Банести, король сусідньої Нероми, був захоплений в полон, коли їхав до нас через Скорбну долину на великий турнір королівств. Боюсь, найкоротший шлях до тої долини лежить по королівському тракту через сумнозвісний Ротвік. Ну що ж, дуже інтригуюче, що це за у нас сумнозвісний Ротвік, що він з себе представляє і що взагалі, яку загрозу несе. Тикс, народ. Так, давайте подивимося. Тут, коротше, у нас якісь кладовища, якісь тут багнюки, шмагнюки якісь тут у нас отут якісь сміття, якісь ось, кістки, коротше, якісь, походу, тут скелетони, скелетони, понятно, скелетони, рицарі, скелетони. Так, скелетони і рицарі скелетони будуть іти, будуть іти, будуть іти. Давайте ми ось отут лупанемо, народ, бомбарду. Бомбарду лупанемо. Так, тут ми лупанемо бомбарду. Тут давайте ми поставимо ось так і поставимо ось так. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Хорош, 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 хорош. Так, що ми ще зробимо, що ми ще зробимо, що ми ще зробимо, що ми ще зробимо. А поки, мабуть, ми нічого не зробимо. Давайте ще отут поставимо захисну основу. Також тут геройчики поставимо. Ну і, в принципі, давайте бомбарду прокачаємо. І поки все. Поки, друзі, усе. Все, що ми маємо. Так, давайте сюди нашого чувачочечка, давай, Ignus, 480 хпшечка, 80-30 урону на першому рівні. Давай, друже, прокачуйся пошвидше, лупи цих скелетончиків і давай принось нам перемогу. Так, чувак, опа, пульки, хорош, вже другий рівень, і дивися, як він комочком, клубочком ганяє у нас чувачок. О, хорош такий, блін, такий шустрий, бистрий, такий вообще. Мужичок, мужичок, мужичоричок.
Так, хорош, хорош. Ну, бомбарду ми поки нормасненько з вами поставили. Ох, хорошо лупанула. Оце було нормасненько, оце було по темке, оце було добре. Так, а тепер давайте сюди метеоритика фіганьом. Хопа, хопа, хопа. Посипалися скелетушні черепушки. Так, це що тут? Зомбі, зомбі. 14 зомбі, тут 30 зомбі. Коротше, народ, будуть зараз до нас іти якісь зомбачки. Так, Ignus, давай сюди. Блін, не можу поки ще бомбарду прокачати, поки немає в мене ще бабосиків монеточок. І цих викликати якось не дуже хочеться, тому що я не знаю, що то таке і як вони взагалі, що вони мені можуть принести, ці зомбаки. Дивіться, які зомбачки такі йдуть, такі ось ще з відкритими пащеками, такі ось. Хопа, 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 щось жерти когось хочуть. Ну, розуміємо кого? Нас, звісно. Так, ну, поки, мені здається, непогано ми з вами виставили лінію захисту. Ну, по крайній мірі, поки стримуємо. Друга волна у нас іде, і Ignus на четвертому рівні. Він вже доволі непогано лупить, має оце свої такі клубочні темки, розгоряється, бачите, як він випалює по площі всіх супротивників, з якими воює. Я раніше думав, що це тема, ну, такий мінус, скажімо, коли він лупить одного, потім до другого, потім до третього. Коротше, такими, знаєте, хаотичними двіжухами, і ти не можеш розібрати, зрозуміти, куди він біжить, до кого він біжить, що він зробить і взагалі, що від нього очікувати. Але насправді тема дуже класна. Він, коротше, нормально наносить урон одному, потім лупить другого, і в того залишається не дуже багато хп, він вже біжить до третього. А того, у кого мало здоров'ячка, його просто ось дофігачують, якби наші башеньки. Так. Тут щось доволі тут величеньке скупчення таке цих бісюков, цих ось зомбачків. Так, народ, у нас буде третя волна, і в третій волні у нас гігантська криса. 20, гігантська криса 12. Ну, блін, насправді, куди на цьому смітнику, на цьому, я не знаю, череповому складі і без крисюків. Ну, блін, ну реально, реально. Це було дуже-дуже-дуже очікувано, як по мені. Я думаю, народ, що ви так само розуміли, що без крисюків тут просто не обійтися. Зараз ми подивимося, що ці крисюки взагалі можуть і вміють. Гігантська криса. Дивіться, яка мордата тема. Так, 80 хп, 8-12 урона. Ну, насправді, Не так, щоб сильно багато, якщо чесно. Просто мені здається, що вони своєю кількістю будуть мучити. Блін, вони ще чимось якоюсь там фігньою отравляють мій захист. Вони, походу, ну, як реальні крисюки, вони, коротше, розносять якусь болячку по-любому. Якусь оце фігню розносять і кусають моїх, воно, Ignus, дивіться. Бачили воно щойно він там, якась фіолетова фігня була на ньому і знімала в нього ХП. Ось, о, дивіться. Дивіться, от зараз вам дуже-дуже добре видно, що оце він покривається якоюсь фігньою. Притом вона не проходить навіть коли він вогником крутиться. Блін, ще й нормально ХП в нього зносить ця ерунда. Так, давайте трошечки ще прокачаємо тут. Трошечки прокачаємо наші башенки, трошечки прокачаємо лучників. Так, третя волна. Гігантська криса, гігантська криса, скелетони. Так, тепер, коротше, у нас іде комбінована волна, ідуть криси і ідуть скелетончики. Так, Ignus ми, навірно, ні, не будемо, не будемо, не будемо. Блін, що таке? Звідки вони полізли? Йо-майо, народ, коротше, оце ось цього скелетонського смітника, ось цієї ось от, дивіться, ерунди, ось цього, що тут ззаду стоїть, вони виходять оце скелетони, притому немало їх виходить, цих скелетонів. Дивіться, не пропустіть. Ставте тут по-любому якийсь захист і прокачуйте ось лучників, які будуть лупити також по цих скелетонах. Вони, походу, будуть тут лізти, блін, на постійній основі. Так, давайте метеор, тому що, ну, блін, без метеора реально діла будуть кепські у нас з вами, скажімо так, друзі. Так, мені ще трошечки треба монеточок, ще трошечки треба монеточок, і я поставлю лісову братю, яка буде гарнесенько мені зараз цю всю шваль, цю всю мелоч пузату вносить просто в ноль. Ще б мені, звісно, бомбардочку прокачати, але, народ, реально мало монеток. Реально монеток недостатньо. До речі, монетки можна докупляти у того дідугана, пам'ятаєте, у того Мерліна, який сидить, ото там всякі плюшечки продає, типу бомби. <gasps> До речі, бомба, бомба. У нас же з вами ще є здоров'ячко, і у нас ще з вами є оця от така бумбашка велика, яку ми ще, до речі, з вами не використали, але, можливо, використали. Опа, пача! Оце понятно, дивіться, воно там тіло таке валялося і руки якісь воно стирчать, звідти ото вилазять зомбаки. Коротше, з оцих от двох куч кісток вилазять скелетони, а от з цього смітника, де оце от якийсь бухарик лежить, звідти вилазять зомбаки. Все, народ, не пропустіть. Я сподіваюся, що більше не буде ніяких точок там і зон, звідки буде лізти оця вся шелуха.
Дивіться, скільки їх. Йо-майо, йо-майо, з усіх сторін зомбаки пруть. Добре, що в мене метеорит дозарядився. І якщо не будемо витягувати народ, будемо реально лупити метеоритом. А що робить? Що робить? Так, теселка, теселка, наша теселка хорошенька. Вона вже в нас має гарний заряд і лупить зомбаків. Так, давайте метеор, тому що щось це мене трошечки стрімає. Так, хто в нас тут? Варги, 33 варга. Ну, з варгами ми вже діло мали, в принципі. Це не така страшна сила, з якою ми не зможемо справитися. Так, друзі, ще б поставить би одну бомбардочку ось десь біля наших лучників, але це я зроблю вже після того, як прокачаю по максималості цю бомбарду, тому що наставлять одразу мільйон башень, народ, це реально, реально не вихід, тому що, ну, тоді просто будуть гайки. Будуть гайки, бо грошей небагато. Скелетонів лізе просто немерено. Добре, що ми там поставили лучників. І так, Ignus, давай сюди. Давай лупи цих скелетончиків, давай, тому що вони тут намагаються пройти. Так, мені тут треба буде поставити паладінів, тому що вони лізуть, лізуть, їх доволі багатенько. Лізе з кожною волною, а скелетів тут стає більше, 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 більше і більше. Так, давай, вогник, давай, мій смолоскипчику, сюди давай, друже. Хорош, хорош, мужичара. Так, або ми... Да, давайте тут поставимо, наверное, паладінів ми прокачаємо. А ось тут можна буде поставити і варварів. Вони будуть так і своїми томагавками фігачить здалеку, і будуть лупить. Да, блін, оце от зробив спочатку. Друзі, в общем, якщо у вас буде така сама стратегія, як у мене, якщо ви тут будете ставити оцих от захисних перців, а їх треба ставити по любасу, тому що звідти лізуть скелетони, краще, ось де в мене перша, ось ця, поставить тут паладінів, а вже ось тут поставить варгів. Тоді буде реально топчик. Реально буде топчик. Тому що паладіни тут стримують, варги мало того, що тут луплять, вони ще будуть здалеку закидати своїми томагавками ворогів, які до нас наступають. Так, Ignus, що ти тут? Як тебе тут справи? Залупиш цих зомбаків? Давай, чел, давай, не дай їм пройти. Давай, мужичара. Так, давайте ось тут поставимо наших крутецьких варварів.
Зал варварів. 330 здоров'я, 16-24 в них удар. Молодці. Так, давайте от так от зробимо метеоритиком трошечки, щоб знали, що не можна сюди соватися. Друзі, вам тут нічого не світить, народ. Так, зомбі 18, гігантська криса 19. І тут у нас що, скелетони? Скелетони, зомбаки. Ну, в принципі, іде вся оця шваль. Так, давайте, щоб вони в нас могли кидатися топориками. В принципі, дивіться, в принципі, нормально. Нормальні паладіни і варги, вони заодно, незалежно від того, де кого поставив, вони все одно будуть гарнесенько лупити. Так, блін, що за діла? Що то таке? Що це таке? Що це таке? Давай, Ignus. Без тебе просто ніяк не справиться, чувак. Давай, лупіть, лупіть зомбаків, лупіть скелетонів. Так, тут все добре, тут все під контролем. Так, давай сюди от во всю цю толпу, чувак. Так, це в принципі, ладно. Ми тут топорики прокачали. Це в нас є. Паладінчиків би нам би ще. Так, паладіни відновлюють 40-60 очків життя раз в 10 секунд. Отлічна темка. Підвищує захист паладінів. Супер. Атаки паладінів можуть завершитися святим ударом, який наносить 25-45 очків урона по площі. Блін, класна штука, класна штука, але давайте спочатку ми тут поставимо бомбардочку, яка також буде фігачить по ворогах. І мені здається, що ось з таким захистом ми вже нормасненько завалимо всіх потенційних ворогів, які захочуть до нас піти. Так, зомбі, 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 зомбі. Коротше, по 15 зомбаків лізуть з усіх щелей, з усіх сторін. Дивіться, тут три локації і тут дві. Коротше, з п'яти позицій. А, вони ще оце от зі тих смітників лізуть. Народ, коротше, у нас зараз буде просто неймовірне полчище зомбаків. Скелетони то таке, типа, початковий рівень, то, знаєте, типа, там, ну, розміночка. А от зомбаки, оці шкури, оці, не знаю, тут, кожухи. Дивіться, скільки їх. Йо-майо, йо-майо, дивіться, скільки. І тут, і тут, і тут, і тут. Блін, мені срочняком треба ще одна Тесла. По любасу мені треба ще одна Тесла. І ще трошечки, і вона в мене буде. І ось моя друга Теселка. Теселка. Давайте, друзі, заряджайте електрику. Все проплачено, тарифи нормально встановлені. Давайте мочіть цих зомбаків.
Ну що, зеленопики? Не отримай вогнику немножечко. Що трошечки? Хлопці, що, не очікували, да, що може бути оце так жарко тут у нас? Це вам не просто якась там легесенька прогулянка. Думаєте, ми вам тут просто так дамо пройти? Ні-ні-ні. Так, що за крисолаки? Крисолаки, короче. Так, крисюки в нас були, тепер якісь крисолаки, народ. Так, що це таке? Відомі голодом і злобою ці тварюки намагаються, йдуть туди, де пахне гниллю і смертю. Висока швидкість, низький захист розповсюджує смертельну заразу. Коротше, це ті самі криси, але, коротше, якісь модифіковані, народ. Вони просто якісь, блін, не знаю, якісь здорові мутанти. Дивіться, як вони... Чуваки, вони вообще борзота. Що за діла? Куди ви оце так проходите тут? Зупиніться, чувачки. Ви що думаєте, що тут проходной двор чи що? Куди ви лізете? Тут у мене, дивіться, файний захист. Вам тут немає що робити, чувачки. Валіть звідси. Блін, Ignus трошечки не втратив. Вони своєю цією заразою, що розповсюджують, вони всю мою піхоту чуть не залупили. Так, тут я прокачав, тут я прокачав. Так, паладінчиків, потім паладінчиків поставимо. Так, давайте метеорчиком, тому що щось їх реально дуже багато йде. Так, дивіться, скільки їх валить. Я просто в шоці. Нереально багато валить. Так, давайте ми, навірно, що ми ще з вами зробимо? Давайте ми поставимо ще ось тут лучників, поставимо. Давайте ми поставимо мушкетерів. Чо б ні? Лісова браття у нас є. Давайте мушкетерів поставимо. Тим паче, що мушкетери, вони валять, ну, доволі так далеченько. Дивіться, і гарно у них виходить. Так, що це у нас? Дальній постріл. 20% шансом моментально вбити ворога чи нанести тяжкий урон. Так, а це вистріл 50-200 очков урона на невеличкій дистанції. Блін, хороша тема, хороша така штука. Хороша це така штука. Так. Я навіть трошечки тіряюся, трошечки тіряюся. Давайте ми прокачаємо ось цю одну темку. Воно просто так нормально бабосиків коштує. Давайте оцю одну темку прокачаємо. Так, коротше, все ж таки завалили мого геройчика. Не зміг я його втримати. І, якщо чесно, я просто пропустив цю всю фішку із прокачки своїх башеньок. Так, давайте поставимо ось тут бомбардочку. Давайте. Хай лупить нормасненько наша бомбарда із цієї сторони. Дивіться, скільки їх цих гоблінів лізе. Йо-майо. Блін, іди сюди, іди сюди. Йо-майо, скільки їх. Вони оцими своїми отравляючими ядовитою цією всією фігньою ерундою. І ХП в них, ну я хочу сказати, що немалувато ХПшечки в них. Фу, хорош, справилися. Так, що в нас тут іде? Варх. Тут крисолаки 14 гігантські криси. Полізли, полізли. Так, тут бомбарду давайте прокачаємо. Тут у нас наша Теслочка стоїть, образує поле статичного розряду, вокруг башни наносять ворогам 10-20 очків урону. Так, ну це гарно б'є навколо себе, б'є з того місця, тої сторони, звідки вони намагаються пройти, пролізти. Так, давайте тут захист, давайте тут поставимо Теслочку поставимо. Хорош. Теслочка наша тут стоїть, бо раптом також будуть іти. Плюс, дивіться, наша Теслочка достає і сюди достає. І це не може не радувати. Ну що, перчики, що тут? Вже не так вам тут легко проходиться, а, хлопчики, друзяшечки мої? Що ви думали, що ви на курорт попали? Кудись там на all-inclusive приїхали? Ні-ні-ні. Так, блін, мені подобаються ці мушкетери, друзі. Подобаються мені ці мушкетери. Реально класна у них тема. Оце, що вони стріляють, і я хочу поставити їх більше. Так, давайте поставимо тут. У мене якраз є трошечки монеточок. На початку монеток було, ну, взагалі, прям просто, я не знаю, що. Нібито, знаєте, хтось прийшов так жменьку якоїсь мілочовочки, тобі сипанув і сказав: на, чувак, це весь твій бюджет на найближчий рік, займайся. Але, в принципі, оці от крисолови, чи як їх там, вони нормально так монеток приносять. Опа, пача, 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 полізли, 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 тут полізли, але нічого, в мене, в принципі, тут є ось Ignus, який теж зможе. Він взагалі за любий кіпиш, народ. Він, в принципі, готовий мочить там кого завгодно. От хто намагається підійти до лінії нашого захисту, він буде рубати всіх. Просто на раз-два. Бо він такої дерзості не потерпить. Дивіться, як він файно, дивіться, як він файно мочить цих скелетонів, скелепупів, скелезубів. Вообще просто. От так нате, получив мордяку, чувак. Іди, хто наступний, на тобі, хопа, ось тут клубочком там. Фу, випалив, блін, от це було топчик щойно. Він одразу декількох випалив там Не знаю, засмажив всі їхні кісточки, які там в них є. Ну, з зомбаками він нормально, в принципі, розправляється. Хороші, хороші в нього вміння, гарний такий геройчик. Він ближнік дійсно такого мощного, міцного складу. Молодець, мені подобається. Так, давайте тут мушкетерів залупимо. Хорош, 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 хорош. Так, тут у нас теселка прокачана, тут прокачана, тут мушкетерчики, тут теселка теж прокачана. Друзі, у нас вже 13-та волна. В принципі, давайте ми, наверно, ось цю теселку прокачаємо по повній. Хорош. Так, і що ми зробимо? І, навірно, оцю також ми прокачаємо на максимум. Ну, взагалі, я думаю, взагалі ми прокачаємо з вами всі теселки на максимум. Дивіться, як ці мушкетери лупять. Вообще, стоять таких два самурая. Таких, это, знаєте, такі техаса. Ох, йо, що то у нього за гармата така була, бачили? Таку гаубицю щойно достав зі свого укриття, там, як лупанув. А ну давай по цьому, чувак, фігані, фігані по цьому от крисолову, чи як його там, крисолаку, крисолапу, блін. Хорош, хорош, чуваки, не пройдете. Немає у вас тут жодного шансу. У мене тут мушкетери вас зафігачать просто на раз-два. Так, давайте ось тут от так от зробимо. Хорош, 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 хорош. Так, і потім ми ще прокачаємо мушкетерчиків. Так, теселки у мене на максимумі. Я паладінів ще хотів прокачати, ну але то таке, то ми зробимо пізніше. Давайте прокачаємо ось мушкетерів. Мені сподобалося. Дивіться, яку, блін, пропустив трохи момент. Але ви бачили, да? Він достав там свою таку гармату, таку пушкенцію, таку нормальну достав. І вальнув комусь з ворогів прямо в жбан. Так, давайте ще отут прокачаємо. Хорош, хорош. Так, ну а тепер, народ, для повного спокою я пропоную прокачати паладінів. Вони в нас, скажімо, основна така захисна сила, вони у нас останній рубіж. І треба, щоб цей останній рубіж був в нас захищений на 100%. Так, 26 крисолаків, 8 крисолаків, гігантська криса, крисолаки, гігантська криса. Так, народ, в нас 15-та волна. І вони поповзли, короче, звідусіль. Вони поповзли з усіх щелей, з усіх, там, я не знаю, каналізацій, труб, з під бордюрів, там, з смітників, звідки тільки можна. Зусюди вони поповзли.
Так, хорош. А ну хто тут у нас? Сер Каспіан. Ну, який молодець. Це сер Ніклас, а це сер Ульріх. Коротше, у нас тут три сера, народ. Ви як будете дивитися, то не забувайте честь віддавати оцим от пацанам. Ой, хорош. Нічого себе, він щойно зарегенився. Блін, треба поспостерігати за цими перцями. Так, давайте метеорчиком шуганем тут немножечко. Ну що, чувачочечки, що ви тут? Давайте варгів зараз прокачаємо файненько. Що, не сладко, да вам? Немає чого соватися сюди до нас. Там же була табличка, чувачки, що сюди вхід заборонено, здесь лише нормальні пацани тусять. Тому не треба було вам взагалі сюди лізти йти. Так, давайте прокачаємо лісову братію трошечки. Коротше, у нас пішла друга волна. Друга волна. З першою ми файненько справилися, в нас пішла друга. Так, хорош, це є. Прокачали. Але мені подобається, що так нормально накидають монеточок. Опачу! Народ, я вас вітаю. Перемога, 3 зірки, 296 алмазиків. Блін, ми чемпіони. Класна місія була. Блін, вона реально була прикольна. Реально була топова місія. Супер. Супер. Дуже дякую, хлопчики, за увагу. У нас, до речі, ось вилізла і друга місія з цього якби аспекту. Супер. Класна гра. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, скачуйте гру, грайте, насолоджуйтеся, вболівайте і всі наші перемоги ще попереду, друзі. Всім добра, па-па!